Вітаємо вас! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – гігієну та харчування дошкільнят. Адже саме в ранньому віці формуються звички, які супроводжуватимуть дитину все життя. Щоденний догляд за дитиною – основа її здоров'я. Харчування та гігієна напряму впливають на імунітет, розвиток і самопочуття малюка, тому так важливо навчити дитину дбати про себе змалку. Привчайте дитину регулярно мити руки після прогулянки, перед їжею, після туалету. Особиста гігієна – це також чиста білизна, щоденне вмивання та догляд за тілом. Корисна їжа – це енергія, вітаміни та сили для активного розвитку. В раціоні дитини мають бути овочі, фрукти, молочні продукти, каші, риба, м'ясо, менше солодощів, більше користі. Харчування має бути регулярним, бажано в один і той самий час. Це допомагає травленню та стабілізує біоритми дитини. Сніданок, обід, полуденок і вечеря – основа правильного режиму. Дітям цікаво пізнавати світ у грі. Використовуйте віршики, казки, малюнки, щоб навчити малюка правильно мити руки, обирати корисну їжу, дбати про чистоту. Пам'ятаймо, звички, які ми формуємо сьогодні, це здоров'я наших дітей завтра. Будьмо прикладом для малюків і створюємо прості та радісні щоденні ритуали турботи про себе. Дякуємо за увагу!